Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, погнали дивитися рейтинг. Україною сьогодні я граю. Отже, я синій колір, у мене Україна. Союзник мій це... Хто це у нас? Це Швеція. І це у нас Хуйдзі. Мій опонент це також Швеція. Це зелений колір, і це Серж Електрик. І Україна фіолетовий Люскай. Ну що ж, дивимось. Отже, тут я намагався якнайшвидше взяти мішки. Значить, тут спочатку стандартні обміни. <clears throat> 3 ГЦ ставлю. Обмінював я 3000 заліза на дерево і 5000 вугілля на каміння. Залишав, значить, я цей залізо. Поставив, виходить, одну козацьку хату. Зараз академія пішла. І після цього зроблю 2000 золота, ой, заліза на їжу і одразу взяв мішки. Але, <clears throat> наскільки я пам'ятаю, щось в мене ніби я взяв мішки, але постійно були проблеми з їжею. Так, на дерево послав 13 чоловік, двоє на каміння. Так, тут піка. Тут уже дивись, третя козацька хата. У мене одна. Так, я одна поки що. Так, коротше, я прискорю. Ох, ще на дерево послав. Поставив другу козацьку стайню. Пішли січовики. Тут, до речі, ага, ще немає. Депцентр. У мене вже також є. Зелений у нас грає в мушкетер. Союзник мій піку, так? Ага. Ну що, 4 козацькі хати вже маю. Так, їжу міняю на все, що можу і не можу. Їжа тут вже вся прокачана. Так, ну що, менше 2 хвилин залишається до кінця миру. Дві стайні маю, тут 3 стайні. У, хорош.
Козацький хат 4. Ой, а що це? Ага, тут же. Блін, дивись. Це пропустив, вибачаюсь. Тут пішла атака і що у фіолетового? Швидкостріл і вугільна сила. Ось такі прокачки. Тут не прокачані. Підкови немає, палаш немає. У союзника мого. <clears throat> Кіраса є. А тут, де воно там? Тут немає. Казарми отакі прокачки. О, стайні дві у нього. Драгунів наймає. Ще й не всі війська послав. Окей, дивимось. Ну, тут він, звісно ж, продавлює. Середняки ще не прокачані. Зелений що робить? А, тут вже я прибіг на рейд. І починаю забігати в базу. Так, в мене такі дві стайні, ось такі прокачки до третього рівня є. Підкову маю. Академія, що там у нас? Сила тільки золота і все. І козацькі хати, такі прокачки. Ох, дивись. Дві шахти зніс, будинки. Ще одну шахту, ще будинки, ще золоту шахту. Так, ну тут все, мій союзник пікою Україну продавив. Да, бачу, Україні треба ще постояти після часу миру. Тим більше, що це ще й піка. А Україна, бач, ну, хоча, якби у нього було два швидкостріла, так як він ще й не всі війська свої взяв, то можна було б і відбитися. Ну і що? Так, все, здається, червоне. Ой, тобто фіолетовий, sorry. Так, фіолетовий здався. Ну і я тут йому, цьому зеленому, підкосив <clears throat> економіку так непогано. Так, тут я намагаюсь пробити паркан, щоб більш широко зайти. Але він тут підбігає драгунами.
Так, я починаю тікати. Так, а захопив націю чи ні, мій союзник? Ні? А, ні, є. Ага, нема робочих. А, ні, захопив, відбудовує вже. Україну собі. Ну і все, тут, по суті, вже у зеленого немає шансів. Якщо це не якийсь топ-гравець, звісно. Але Серж Електрик я ще такого не чув. Так, і що тут я? Побіг, думав забігти, але не встиг. Ага, гармати прилітають. У мене що? У мене 4 гармати є. Так, ну і що, понеслась? Фінальна битва. Так, січкою я що? Влітаю в стрілків, розганяю їх, ландашири мої підходять, стрілки навалюють. Ось такі прокачки в мене, два швидкостріла, дві сили. І ось такі отут. Ну і все, я тут його продавлюю вже якби з допомогою союзника. Війська армія ще залишилась у мене. Вугілля закінчується. І все, він здається. Саме підійшов червоний. Ну що ж, така гра Україною. Така доволі важка нація для мене. Не вмію, я не можу толком нею нормально грати. Але потрошки вчусь. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Постав лайк, прокоментуй та підпишись. Що ж, на цьому прощаємось. До нових зустрічей. Пока-пока.